Порушень закону та партійного статуту не було. Так про конференцію міської політсили «УДАР» висловився голова виконкому обласної організації Ігор Розсипайло. За його словами, у зборах взяли участь представники сімох офіційно зареєстрованих партійних осередків. Натомість завадити роботі делегатів намагалися прихильники колишнього керівника івано-франківського «УДАРу» Юрія Солов'я. Вони називалися активістами первинних ланок партії, хоча насправді, каже Розсипайло, такими не є.
Соловей керував міською організацією 2 роки чи більше. У мене жодного документу від нього, як голови виконавчого комітету, немає про створення жодного осередку. Тому говорити, що були якісь осередки, ну, мені про них невідомо. І невідомо нікому, тільки, можливо, Юрі відомо.
Тим не менше, дії прихильників Солов'я не завадили обрати нового очільника міської організації. Офіційні делегати обрали лідером ударівців Андрія Корнієнка. За поданням обласної ради «УДАРу», згідно статуту, на зборах обговорювали тільки цю кандидатуру. Тепер Корнієнко прогнозує швидке очищення у міській організації та ефективну роботу партії у побудові нової України.
Ми розуміємо, що буде відбуватися перезавантаження влади, до якої закликає і партія «УДАР», і лідер партії Віталій Кличко, і президент Петро Порошенко. Звичайно, партія «УДАР» є зараз, напевно, одною з найпотужніших, найперспективніших, найефективніших політичних партій в Україні.
Також на останній конференції міського «УДАРу» обрали нових заступників Андрія Корнієнка та затвердили склад ревізійної комісії.